Продовжуємо разом з вами тему нашого придбання автомобілю і вигідності цього процесу, порівнюючи різні інструменти. Наступне – кредит. В кредит переважно є доцільним брати нові автомобілі в салоні. Так само і практичний досвід, який я зараз вам передаю в нашому ролику, я набув, сходивши в автосалон BMW, розглянувши для придбання для себе автомобілю моделі X5 позашляховика, теж дуже гарного, достойного для українського підприємця. Вартість нового в салоні. Це комплектація небагата. На ній можна їздити, але краще трошки потужніше, але теж можна. Вона коштує 62 тисячі євро. Тут вартість у євро будемо розглядати, але воно корелюється з доларом дуже майже тотожно, тому буде зручно порівняти відсоткові пропорції. Комплектація бізнес. Отже, сплата першого внеску в розмірі 50%, це є 31 тисяча євро. Разом до цього ми сплатимо реєстрацію у межах 3 тисяч євро. Решта суми розбивається на 5 років, 2 з яких відсоткова ставка 0,01. Вартість каско по даному автомобілю, по даному кейсу з кредитом 5-5,5% від його вартості, яка щороку перераховується. До речі, така сама ставка закладена і в лізингу. Приблизно така сама з влучністю до 1%. Після проходження 2 років безвідсоткового кредитування, наступні 3 роки з відсотковою ставкою близько 15%. Але у гривні. Сума фіксується в гривні, це важливо і це добре. Вартість каско на рік близько 3,5 тисяч євро. Ми розуміємо, що це від оцінки. На 2 роки щомісячний платіж становитиме за 2 роки близько 44 200 тисяч разом з каско, першою реєстрацією, першим внеском ми сплатимо за цей автомобіль 78 тисяч доларів орієнтовно. Якщо ми плануємо працювати 5 років, 2 роки плюс безвідсотковий і 3 роки відсотковий період, орієнтовний платіж буде складати на даний момент в межах 40 тисяч гривень, тобто в межах 1 тисячі євро. І відповідно за 5 років ми сплатимо усіх платежів разом з першим внеском і безвідсотковим, відсотковим періодом каско ми сплатимо разом в межах 95-200 тисяч доларів. Передплата від 2 до 5 років становить в межах 17 тисяч доларів. Це на рік в межах близько 5,5 тисяч доларів, тобто євро. Ну, неважливо, ви зрозуміли, про що я мав на увазі. Вартість автомобілю, дисконтування його за 3 роки, вірніше, його остаточна вартість становить близько 48 тисяч доларів. За 5 років він дисконтується і буде вартувати десь приблизно 38 тисяч доларів. Це умовне дисконтування, я гадаю, воно влучне десь до 10% похибка по всіх наших кейсах, які ми будемо розписувати. Перейдемо до їх експлуатаційної вартості даного кейсу. Втрата вартості за 3 роки становить 38,5% або близько 60%, якщо ми його експлуатуємо 5 років і сплачуємо за нього ту вартість, яку ми маємо сплатити. Перший внесок і все, що ми говорили в попередньому тільки що. За 5 років наша експлуатаційна вартість одного місяця буде десь приблизно 950 євро на місяць, за 3 роки близько 830 євро на місяць. Якщо ми порівняємо з лізингом, то вартість того кейсу 1000 євро. Переваги. Перейдемо до переваг. Перше. Кредитує банк. Це найнадійніша фінансова установа України, добре ліцензована і гарно аудійована. Похитність інституцій банків, вона менш критична, ніж інших фінансових і лізингових компаній. Авто є у власності безпосередньо того, хто бере даний кредит, і на нього накладається обтяження нотаріальне щодо неможливості його відчудження, застави, будь-яким чином щось з ним зробити, крім його експлуатувати. Якщо є порушення умови договору, то ця застава переходить у власність кредитора, банку. Але якщо ви хочете продати автомобіль, вам треба оплатити всю суму за автомобіль, і він перейде у вашу власність, і зразу зняти будуть всі обмеження на відчудження, і ви його одразу ж продаєте. Тобто це швидше, аніж лізинг. Вигода в усіх умов, що кредит, лізинг – це гривнева сума, яка йде в розсрочку. І при зростанні курсу, те, що в нас динамічно відбувається, ми розуміємо, що ми виграємо. Наскільки курс збільшується, настільки ми виграємо у користуванні цими фінансовими інструментами. Різниця між лізингом і кредитом з точки зору користування фінансами. Перший внесок по лізингу, як ми дослідили в попередньому ролику, близько 30%, по кредиту 50%. І на залишок вільних коштів, наприклад, від BMW, а це в нас лишається близько 30, 28, 30 тисяч євро, і ми, сплачуючи на місяць експлуатаційну вартість близько 80-30 євро, ми розуміємо, що інвестувавши ці кошти, наприклад, під 1% на місяць, 12% річних, ми отримуємо 320 доларів. Тобто це не покриває, звичайно, наших витрат, І інвестувавши під дохідність 3% на місяць, тобто 36 річних, але це висока доволі для консервативних інвестицій відсоткова ставка, майже, скажімо так, нереальна. Ми отримуємо дохід, який нам покриває вартість платежа по кредиту. Ось те, що ми дослідили. Більш детальна інформація буде в описі під цим роликом. Підпишись, постав колокольчик, нагадай собі взяти трошки нових знань з інвестицій.